Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава!
О, не дружно зовсім. Слава Україні!
Героям слава!
О, це дуже приємно.
Це супер.
Звичайно, в першу чергу хочеться кожному з вас подякувати за вашу непросту роботу, яку ви виконуєте практично на нулі, згідно своєї діяльності. Тому що знаєте, що без вашої допомоги практично перше поранення, перша допомога рятує людське здоров'я, а в окремих випадках і життя. Тому, звичайно, дуже важливо те, що ви, як нормально для кожної фізичної людини, вигоряти, замучуватись, втомлюватись, не мати настрою. Це нормально, повірте. Тому, звичайно, хочеться попросити, щоб, крім професійних звичок, ви тримали той дух. Тому, що після проходу лікування у вашому медичному закладі кожен лікується не тільки фізично, але ваша доброта, ваша уважність, ваша підтримка, ваші слова, розради дуже багато допомагають те, щоб людина не то, що повернулась на бойові позиції, але просто прийшла в себе і продовжувала це непросте життя в співвідношенню, знаєте, який ворог, як переважає в якій кількості і засобами, і силами. Тому, звичайно, хай Господь поможе вас в цьому напрямку. Друге, звичайно, велике дякую, що ви, ну, не залишили країну, не втекли, не ухилились, а дійсно з повною відповідальністю, щирим серцем, з бажанням захищаєте країну згідно тих обов'язків, де вас призначила країна, де вас покликав Бог. Тому, звичайно, цей день хочеться з тими святами, йорданськими, Новим роком побажати, щоб кожен з вас залишився живий, цілий, сповнених, сповнений сил і Божого благословення, докінчити цю справу і вернутися живими на материкову частину, продовжувати бороти Україну. Тому, звичайно, що всі ми розуміємо, хворіємо, слабке тіло, морально. І, звичайно, має бути якась трошки ще більша мотивація, враховуючи те, що, ви знаєте, наш час на цій землі має свій початок і кінець, і як би ти там, ну не знаю, на шпагати не ставав, не тренувався, не слідкував за харчуванням, психологічним станом, все одно сто років, ну, сто десять, більше ти не проживеш. Тому кожного з нас має бути усвідомлення, що ще є вище щось над нами. Як говориться, просимо благословення в земному довголітті, в здоров'ї і в щасті, але просимо і надію на щось вище після цього всього земного, роблячи свої добрі справи, виконуючи свою місію батька, батька, матері, брата, сестри, виконуючи, на жаль, сьогодні місію медика, військового.
Маємо надіятися на ту мотивацію, яка допомагає нам зранку підніматись. В двох словах: Боже, поможи пройти цей день, допоможи полікувати, допоможи не зірватись, дай сили, дай сили, дай сили. І, звичайно, в цьому напрямку ми стаємо набагато сильніші. Тому хочеться сьогодні помолитись, попросити Бога благословення і ангелів-охоронців для кожного з вас. І освятити, і єлепомазати з вас, щоб ви трошки відновились духовно, фізично, морально. І разом таки вигнали цього ворога. Розумію, що хтось з вас православний, хтось греко-католик, хтось протестант, хтось, можливо, взагалі ні в кого не вірить, хтось мусульман, хтось юдей. Ну, це нормально. Ну, ми в вільній країні і кожному вибирати. Тому хто може там хреститись, молитись, хреститься, молиться, хто не може, просто стоїть. Це також солідарність з тими, що ми одна команда і робимо одну справу. Тому, з вашого дозволу, давайте разом помолимося. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. І як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас во спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя, та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет та холома, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч від тебе до тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся, і зарплату безбожних побачиш, бо Господа, охорону мою Всевишнього ти вчинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і удар до намету твого не наближиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На аспида Василиска наступиш, лева та змія ти будеш топтати, бо бажав він мене, то його збережу, зроблю сильним його, бо знає ім'я моє. Я з ним буду в недолі, врятую його і прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Тож нехай Всевишній Господь збереже ваше здоров'я, щоб ви пройшли ці всі випробовування і знайшли милість свою і благословення своє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Трошки Так.
Зараз відкрию.
Зараз трошки вас освятимо йорданською водичкою. Сильно мочити не будемо. Але так.
Зараз почекайте одну секундочку.
Треба наті мною.
Є, є.
Йордан.
Да.
Ні,
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчно явилося поклоніння.
Благословляється воїни Божі, свяченою водою цієї ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, свячуються воїни Твої, святою Йорданською водою цієї ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповісти слова ствердження.
Амінь. Благословляються, свячуються воїни Твої, святою Йорданською водою цієї ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і свячуються воїни Твої, святою водою цієї Йорданської ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Явився ти, Христе Боже, і світ просвіти, слава Тобі.
Амінь. Благословляються, свячуються воїни Твої, святою Йорданською водою цієї ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
В Йордані хрестився ти, Господи, о, і троїчно явилося поклоніння.
Амінь. Благословляється, свячуються воїни Твої, святою цією Йорданською водою ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Шапку зніму.
Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи,
Благословляється і свячуються воїни Твої святою цією Йорданською водою ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, свячуються воїни Твої ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
і дух у вигляді голубині, сповісти слова ствердження.
Амінь. Святою Йорданською водою цією. Освячується, благословляється воїни Твої, Отця і Сина і Святого Духа.
Явився ти, Христе Боже, і світ просвіти, слава Тобі.
Амінь. Так. Так. І ще вас єлепомазаємо, щоб є тут і така традиція, ще єлепомазання.